Світла то волина. На пісня журавина. Попри війну в Україні плакають творчість. Аматорський вокальний гурт Крила Крамичуцького льотного коледжу не просто чекає на завершення війни, а своєю творчістю запалює вогонь у серцях українців. Тим самим наближає нашу перемогу під сиренами. Під розривами снарядів, під пусками ППО в бомбосховищі діти йдуть з дому для того, щоб співати українську пісню і нести нашу культуру. І попри все, і не дивлячись ні на що погане, я вважаю, що кожен повинен на сьогоднішній день тримати. Свій фронт за півтора року існування вокальний колектив брав участь у багатьох конкурсах та фестивалях, отримав чимало нагород та винагороду за свою наполегливу роботу. 22 грудня аматорський вокальний гурт Крила визнали народним. Це найвище досягнення самодіяльних колективів, найвище досягнення тому. У мене просто немає слів. Я пишаюся своїми дітьми. Я пишаюся нашим колективом. ви знаєте, мабуть, цього б не було, якби не наше керівництво. Дійсно, наш директор льотного коледжу Руслан Петрович Яковлів він завжди допомагає. Він завжди йде на зустріч. Найперший виступ, нагорода, отримані емоції назавжди залишиться у пам'яті учасників гурту. Адже це нагадування, з чого розпочався їхній творчий шлях як одного гурту і дає мотивацію працювати надалі. Це була наша перша нагорода, такий старт, початок. Ми його дуже запам'ятали. Тоді це було дуже неочікувано, як для мене. Всі були неймовірно раді, тому що як, це був такий як поштовх дальш далі щось робити. І ми ось далі так і продовжили робити. Далі пішли вже інші конкурси, все інші. Але ось ця нагорода, вона так і висить у нас на стіні, і ми завжди на неї дивимося. Як от з цього ми починали. Це дуже приємно згадувати. Народний аматорський вокальний гурт Крила неодноразово брав участь у місцевих фестивалях всеукраїнських та міжнародних. Учасники гурту з радістю згадують той день, коли отримали перший гран-прі за участь у міжнародному фестивалі Таланти України. Нашу першу найвищу нагороду з усіх фестивалів. Це був фестиваль Міжнародний фестиваль таланти України. Нагорода Гран-Прі. Я пам'ятаю той день, коли прийшла посилка. Ми розпакували її, та там був кубок Гран-прі. Ми дуже всі були раді, що отримали таку перемогу перемогу в першу чергу для нас. Це неймовірно, що Звичайні студенти, звичайні курсанти льотного коледжу, які вчаться на пілоті, вчаться на менеджерів, отримали гран-прі з вокального мистецтва. Ще однією з найвагоміших перемог на думку артистів було завоювання гран-при на конкурсі Діти України за мир нагороду. Учасники гурту отримали за пісню І буде мир, яку написала їхня творча керівниця Тетяна Булат. До пісні зняли кліп. Пісня, яку ми представляли та кліп, вона була написана. На початку війни, коли всі ми потребували якоїсь моральної та культурної підтримки, я, наприклад, знаходився взагалі не в Кременчуці на заході України, і коли мене знімали на фоні однотонної стіни для того, щоб потім це все на хромакеї додати до кліпу. І це вказує на нашу незламність, на нашу силу і те, що світ визначає нашу непереможність, це Дуже приємно, що вони таким чином нас підтримують. Що Ми один народ, українська у нас кров. Ми є народ, українська у нас кров. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Крамчицькі новини.